Олександр Усик висловився про свою спадщину у боксі. Бокс – це моє життя. Багато хто каже, що у мене велика спадщина, але я про це не думаю. Моя спадщина – це мої діти. Те, що я зараз будую, що я зараз роблю для своєї країни, сказав Олександр Усик. Бій за звання абсолютного чемпіона світу між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа може не відбутися. Впливовий промоутер Френк Ворен повідомив, що відомий британець Дерек Чісора є обов'язковим претендентом на титул ай бі еф і не має наміру відмовлятися від титульного шансу. Чісора є обов'язковим претендентом для Дюбуа і не поступатиметься місцем в титульних перегонах. Дерек планує провести гучний бій. Ми провели кілька розмов з Едді Хірном щодо організації поєдинку за титул ай бі еф і незабаром повідомимо нові подробиці. Ми обидва брали участь у розвитку кар'єри Чісори і хочемо, щоб його ювілейний бій був особливим. Я і Хірн дозволимо цьому боксеру битися за титул чемпіона світу в супертяжах. Відомий тренер Ксав'є Міллер дав пораду Олександру Усику щодо його майбутнього. Думаю, Усику варто піти на пенсію, він сповільнюється. Багато супертяжів залишаються заради непотрібних боїв. Йому треба зробити те, що і Леннокс Льюіс, піти вчасно. Якби Леннокс продовжив битися, він би програв Кличку у реванші. Британець тоді чудово розумів, що він вже не той боксер, що був раніше. Команді Усика варто подивитися два останні його бої з Ф'юрі і задати собі запитання. Чи це Тайсон був настільки конкурентоспроможний, чи, можливо, Олександра сповільнюється, сказав Міллер. Легендарний колишній чемпіон світу Володимир Кличко може повернутися на ринг заради того, щоб побити рекорд Джорджа Формана і стати найбільш віковим володарем титулу в суперважкій вазі. Видання World Boxing News оцінило перспективи українця. Журналісти не бачать сенсу повертатися в бокс через ситуацію в хевівейті. Кличко не може вийти на чемпіонський бій, адже відсутній у рейтингу будь-якої організації. Він програв два останні бої і зник з професійного боксу на вісім років. Щоб серйозно претендувати на поєдинок з володарем титулу, українцю треба перемогти у прохідному поєдинку. Але навіть у цьому випадку є величезні проблеми. У санкціонуючих органах є обов'язкові претенденти, яких Кличко не може витіснити одним поштовхом пальця. Агіт Кабаєл є тимчасовим чемпіоном В Б С, а Джозеф Паркер володіє таким же титулом за версією В Б О. У той же час Дерек Чісора був названий обов'язковим претендентом І Б Ф, а В Б Е вважає Фабіо Вордлі своїм претендентом. Американський супертяж Деонтей Вайлдер офіційно підтвердив, що не завершує кар'єру і має намір продовжувати виступи. Боксер вийде на набій двадцять сьомого червня проти американця Тайрела Ентоні Херндона.
Легендарний боксер Ленокс Льюіс пригадав курйозний випадок перед боєм з польським боксером Анджеєм Голотою, який відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Тоді зірковий Льюіс нокаутував свого суперника за дев'яносто секунд. Моя мама завжди готувала мені обід перед боєм, і цього разу вона зробила їжу з різними спеціями. Мені стало некомфортно, ніби мій живіт якось дивно ворушиться, тому я сказав: «Мамо, а ти який перець використовувала?» Вона каже: «О, я не могла знайти шотландський перець, тому я використала інший, хабанеро». Я не знав, що робити – туалет чи йти на ринг. Але я пішов на бій. Я сказав собі: краще мені швидше позбутися його, щоб я міг піти в туалет. Я вийшов на ринг. Він якось дивно подивився на мене. Я подумав, на кого ти дивишся? Це мене нервувало, як і перець. Я кинувся на нього, кинув кілька комбінацій, і він не втримався. Промоутер британського супертяжа Ентоні Джошуа Едді Хірн мріє про організацію бою британця проти Тайсона Ф'юрі. В ідеальному світі Тайсон Ф'юрі має встати з дивана і сказати: «Мені нудно, я хочу спробувати битися з Джошуа». Цей телефонний дзвінок був би найщасливішим у моїй кар'єрі. Так, він досі може пролунати. Але якщо Тайсон не наважиться, то ми знайдемо іншого суперника. На Ентоні чекають зараз фінальні бої. Промоутер Тайсона Ф'юрі Боб Арум вважає, що британському супертяжу не варто повертатися в бокс і краще насолоджуватися завершенням кар'єри. Я думаю, Ф'юрі та його родина заслужили, щоб він залишився поза боксом і завершив кар'єру. Не думаю, що йому варто повертатися до рингу, він уже достатньо зробив у боксі. Я раджу йому не повертатися. Бій з Джошуа? Я не британець, тому не так сильно натхненний цим поєдинком. Так що мене не засмутить, якщо я не побачу його бій з Джошуа. Звичайно, якщо Тайсон захоче повернутися, то ми, як промоутери, робитимемо все для організації поєдинку, сказав Арум. Всесвітня боксерська рада ухвалила рішення, що абсолютний чемпіон світу Дмитрій Бівол має провести обов'язковий захист проти непереможеного американця Девіда Бенавідеса. Президент організації Маурісіо Сулейман розповів, що боксери отримають солідні гонорари, якщо домовляться про поєдинок. Це чудова можливість заробити пристойні гроші. Якщо вони домовляться зустрітися на рингу, то їхні гонорари становитимуть вісім мільйонів доларів. Бівол отримав за останній бій з Бетербієвим лише два цілих сім десятих мільйона, тому у нього з'явилася чудова нагода провести фінансово вигідний поєдинок. У росіянина немає іншого виходу. Якщо він не планує проводити обов'язковий захист, то має відмовитись від титулу В Б С та звання абсолютного чемпіона світу. У такому разі нехай б'ється втретє з Бетербієвим, а Бенавідес автоматично отримає повноцінний титул.
Зірковий американський боксер Теренс Кроуфорд критично висловився про Джервонту Девіса. Ніхто не хейтить Девіса. За що його хейтити? Подивіться на наші кар'єри, це просто небо і земля. Він навіть не заслуговує шнурувати моє взуття. Він почав ці дурні розмови. Я про нього ніколи не говорив поганого, так сказав Теренс. Промоутер Оскар де ла Хойя не вірить, що Теренс Кроуфорд зможе перемогти Канело. Якщо Кроуфорд зможе це зробити, дайте йому титул найвеличнішого боксера всіх часів. Думаю, саме це і є мотивацією для Кроуфорда та його тренера. Якщо ти переможеш Канело, ти увійдеш в історію як один із найкращих боксерів на планеті. Це достатня мотивація для будь-якого бійця. Але як боксер я цього не бачу. Канело – це боксер з важким ударом. Так, він рухається, наче по сипучих пісках, і це те, що Кроуфорд може використати проти нього. Але тиск з боку більш важкого суперника. Сауль у рингу буде важити дев'яносто кілограмів. Це складний бій, але якщо Теренс зможе це зробити, я віддам йому належне, сказав де ла Хойя.